Доброго всім ранку. Так, я вже з'їздила по молоко, мене Ярик підвіз. Поставлю його в холодильник, підійдуть слівочки, завтра зніму слівки. І буде молочко, і буде сметанка. Так, Наташа взялася до роботи. Буде обробляти часник. Ми ніколи його не обробляли.
Колись треба починати.
А цей рік попробуємо, тому що вже всяка така гадость завелася на цих городах. Від болячок. Ось таким. <clears throat> Не прочитаю геть і на очках. Так, часник вона зважила, тепер розводить
Ну, так сказали мені, це пачечка на руки вже всі.
препарат. Пачечка на 5 літрів води.
На 5 кілограм часнику чи цибулі оце замочити на півчаса.
На 5 кілограм часнику.
Так мені розказали.
Ага.
Чи це правильно, вже капусту розпокропила, як розказали, ще <laughs> потравлю цей. Та й тоді висиплю, хай трошки обвіється, то ми сьогодні щось трохи посадимо. О, полежав у цьому, дивіться. Знімайте. У відрі. І нижні зубці почав, в хаті стояв. І почали вже коріння пускати.
Нічого собі. Диви, диви. Це капець яке коріння.
Да, да.
Відро сухе, в хаті сухо і знизу вже попускав корінці.
Зверху. Тепло, та й воно собі пускає.
Ага.
О, якраз.
О, бігом вилізе. Ігор зібрався доробляти свою роботу, ту, що вчора ще не доробив. Так, цибулька вже постояла. Вже Наташа буде сушити. Вже деяка й пускає, проростає.
А це ж сеншуйця рання, то вона. В цьому році будемо садити три сорти. Сеншуй, радар і болеро. Попробуємо. Ну, сеншуй ми вже садили, і радар, то дуже добре. Болеро ще не пробували.
Цибуля добра, солодка така.
То так по сортах різних і травила, щоб не перепутати.
Це Сьогодні сонечко, вітерець трошки такий маленький, гарна погода. Так. Часник сохне. Малесенький був приморозок рано, ну вода не замерзла, біла трава була трошки. Дощу нема, морозів нема. Погода гарна, можна садити.
Наче так було багато, як по ящичках розсипала, та й мало.
Садимо для себе, не на продаж. Посадимо мало, не вродить, посадимо більше,
Хай лучше лишиться.
лишається, але хай лучше лишиться.
Ні, ну в тому році ми докупляли. Ну, аж тої осені.
Да. Сильно гнила.
Була погана.
Так що
А цей год хороший.
будемо тепер садити всього побільше, тому що ми ще так нас не було, як цей рік з бураком і з морквою. Так, Наташа вже робить приспособу, щоб робити ярочки на часник і на цибулю.
Не знаю, попробую. Сапу з собою беру, бо не факт, що понравиться.
Сапою важко. Знайшла таку
Ну, це йшло, воно продавалося, ця лапа із разом із цею.
разом. Ага.
Там ще є таких три, як наче міні-культиватора, ну ми тим нічим не пользувалися.
Угу. Були прикручені такі ножі, ми сапали ними. Вона відкрутила і вчіпляє лапку.
Так, пробувала. Нормальний. Так, пробувала лапкою. Її вдає, що мілко, не знаю. Воно м'яко так. М'ягесенько. Не знаю, чим їй легше, чи сапою, чи лапкою. Ну, то чого ти мучишся? Воно м'яко запхається, той часник. А цибулька дрібненька, то взагалі втопиться. Ну, дивись, як тобі легше.
Треба буде модернізувати цю лапку. Зробити її якусь трошки. Це ми і так трохи вигинали, вона більше тако була зігнута.
Ага.
Треба якусь площу трошки більше і вище, щоб воно, бо воно риє і прикидає ось назад. Ось, бачите?
Ага.
Назад сипеться земля, виходить.
Да.
Засипається. Ну, в общем, через раз.
Так, приступаємо до роботи. Садимо часник.
Яку вже ми градку посадили. Так, садили з краю три радки часнику. Тоді садили сеншуй рання. Тоді часником півтора радка відділяли, тоді знов садили. О, Господи, забула, як називають. Болеро. А, мама моя, оце да. Ой, Боже. Наші соколики. Так. Тоді знов часником півтора радка відсаджували. І так ми кожен сорт відсадили часником. Наташа вже загрілася, вже їй жарко. Тикає цибульку, а я тикала і замерзла. Але я не беруся радочки робити, бо я вже так рівно не зроблю. Колись теж, як була молода, то рівненько робила, зараз вже все. Так що вона трохи остигає, а я замерзла. Так, ще лишилося в нас досадити
2,5 кіла радар.
Радару 2,5 кілограми. Ой, Наташа видивилася, як розпізнати, чи правильний сорт цибульки. Тут вузенька, а тут така кругленька коло фостика. В общем, таке насіннячко. Таке, як я люблю. Не дрібнюсіньке і невелике. Все таке, як я люблю. Так, і що ми вже висадили відро часника, і мені мало, кажеться. Мабуть, ще трошки дотереблю. Ну, побачимо. Ще до краю нам хватить цієї садити ого-го. Ой. Так, з цією задачею ми справилися. Ще й не смеркло нам.
Тільки 2 години.
Да?
Я думала, ніч застане.
Така Наташа думала, що нас ніч застане на городі. Так, ні, таке я ще трошки дотереблю часничку. Так, лапка нам це не підійшла. Треба шукати більшу лапку. Прийшлось сапою робити.